На офіційному сайті премії «Оскар» стало відомо, що документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» українського журналіста та фотографа Мстислава Чернова потрапив до шорт-листа премії у двох номінаціях: «Найкращий документальний повнометражний фільм» і «Найкращий фільм іноземною мовою». Над фільмом, який показує події в Маріуполі під час повномасштабного вторгнення Росії, працювали разом журналіст Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсер Василіса Степаненко. Прем'єра фільму відбулася на фестивалі Docudays U A, де двадцять днів у Маріуполі став найкращим фільмом національного конкурсу.
Someone once told me, wars don't start with explosions.
Приз глядацьких симпатій він здобув у США на одному з головних фестивалів незалежного Sundance у секції World Cinema Documentary Competition.
They start with silence.
Тож двадцять днів у Маріуполі був обраний представляти Україну на премії «Оскар», номінанти якої будуть оголошені двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Russians have entered the city. This is painful to watch. But it must be painful to watch.